Найцінніший капітал – це діти. Вони стають голосом майбутнього покоління. Діти – головний проект життя. Від того, що ми в них закладемо сьогодні, залежить, в якому світі ми будемо жити завтра. У них наші мрії, знання та досвід. Ми передаємо їм цінності, характер, силу волі. Працювати з дітьми – це вірити в майбутнє. Це робота серця і розуму, любов, підтримка, віра в їхні здібності – це найкращий стартовий капітал. Діти повинні рости в світі, де їхні ідеї почують, де їхні таланти розкриють, де їх навчать бути собою. Головна задача дорослих – дати їм освіту, культуру, можливості, показати приклад, як працювати, як любити, як досягати мети, а потім не заважати. Вони – це наш шанс змінити світ на краще. І якщо ми хочемо бачити майбутнє світлим, ми повинні творити його сьогодні. Діти – це інвестиція в майбутнє.